Вихідними відбулися ігри обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. Команди Коломийського району приймала у себе на полі в Королівці своїх чи не найзатятіших суперників зі Снятина. Першим грали молоді спортсмени, а потім на поле вийшли і їхні старші друзі. Про перебіг змагань далі в сюжеті Богдана Малецького.
Ігри дитячо-юнацької футбольної ліги вже кілька років поспіль відбуваються на Прикарпатті. Як розповідають організатори, рівень команд постійно зростає. Футбольні дружини запекло борються за перемогу. Ігри складаються із двох спарених поєдинків. Спочатку на поле виходять молодші склади, а потім сильніших визначають старші юнаки. Заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак відзначив якість гри дитячих команд.
Дитячо-юнацька футбольна ліга України започаткована Федерацією футболу України вже кілька років тому, десь, напевно, більше п'яти років. І вона структуризована зверху донизу, тобто проводиться чемпіонат України серед дітей, чемпіонат області, чемпіонат району. У нас постійно приймають участь команди у чемпіонаті області, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти, молоді і спорту районної і державної адміністрації і виступають доволі успішно. Зараз це відбуваються зональні змагання. Всього в області приймає участь понад двадцять команд. Переможці зональних змагань грають потім у фіналі.
Вихідними у Королівці кращих з-поміж себе визначали юні гравці Коломийського та Снятинського районів. Про серйозні наміри сусідів свідчив і той факт, що одним із тренерів юнаків є керманич Коломийських Карпат Василь Блясецький. А зараз про результати. У першій грі молодші футболісти Коломийщини змогли переграти суперників із рахунком три один. У грі старших складів точилася також напружена боротьба, але гра закінчилася із рахунком два один на користь коломиян. З Королівки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».